Президент США Барак Обама свої перші візити після переобрання здійснив до трьох країн Азії. Таким чином, президент демонструє фокус своєї нової зовнішньої політики, укріплення відносин з країнами регіону та посилення там ролі США. Барак Обама став першим президентом США, який відвідав Бірму. Тим часом підвищена увага США до азійського регіону насторожує Китай, який зберігає там домінуючі позиції, розповідає Руслан Петричка.
Барак Обама та Гілларі Клінтон прибули у Бірму з чисельною делегацією урядовців та представників бізнесу. Бірма – одна з останніх країн на планеті, що до останнього часу була закритою. Сьогодні країна намагається трансформуватися, пропонуючи партнерські відносини закордонним інвесторам та урядам. Виступаючи в університеті Рангуна, найстарішому та найпрестижнішому навчальному закладі Бірми, Барак Обама підтвердив свою передвиборчу обіцянку – сприяти урядам, які колись правили методами страху, а сьогодні готові розтиснути кулак.
As a dictatorship of five decades has loosened its grip.
Протягом минулих півтора років диктатура, що тривала п'ять десятиліть, почала послаблювати свій тиск.
Under President Thein Sein, the desire for change has been met by an agenda for reform.
За період президентства Тейна Сейна прагнення народу до змін нарешті було підтримане урядовими реформами.
A civilian now leads the government, and a parliament is asserting itself.
Обама відзначив звільнення у Бірмі частини політичних в'язнів, допущення до виборів у дві тисячі десятому році опозиційної сили, заборону примусової праці, нові економічні закони і домовленість про перемир'я з етнічними групами.
The flickers of progress that we have seen must not be extinguished.
Ці проблиски прогресу не повинні згаснути, їх потрібно підсилювати, вони повинні охопити своїм світлом усіх людей цієї нації.
They must be strengthened. They must become the shining North Star for all this nation's people.
Американського президента тепло зустріли на вулицях столиці Бірми. Так само дружньою була розмова віч-навіч з президентом Тейн Сейном, колишнім генералом, який став ініціатором теперішніх реформ. Президент Обама також відвідав дім лідера опозиції Бірми Аун Сан Су Чжі.
The most difficult time in any transition is when we think that success is in sight.
Найскладніший час у будь-якому перехідному періоді – це коли ми думаємо, що успіху вже майже вдалося досягти.
Then we have to be very careful that we are not lured by a mirage of success and that we are working towards genuine success for our people and for the friendship between our two countries.
Але ми повинні бути вкрай обережними, щоб міраж успіху не збив нас зі шляху до справжніх перетворень, яких від нас чекають наші люди.
Подорож президента США у Бірму спровокувала неоднозначну реакцію в Китаї. Пекін сприймає політику США, спрямовану на більшу політичну, економічну та військову присутність в Азії, як загрозу власним інтересам.
But the U S is portrayed basically to um, Chinese youth and to Chinese uh, university students, and I'm afraid to Chinese officials, as a very crafty, dangerous,
Для китайської молоді та студентів і навіть для урядовців Америку подають як підступну, небезпечну, безжалісну і добре організовану силу, якій Китай повинен протистояти.
Професор Сянь Ляньсін очолює Інститут міжнародних досліджень в Фуданському університеті в Шанхаї.
Something promoting uh, what I'm do not agree policy. Now, every move American government is taking, including Obama's uh, visit to Burma, is now, you're right, they're clearly taken as an, a geostrategic
Кожен крок, який робить американський уряд, включно з візитом Обами у Бірму, сприймається Китаєм як геополітичний маневр. Вони вважають, що головна мета не підтримати демократію у Бірмі, а намір відтягнути Бірму зі сфери впливу Китаю.
Myanmar democracy, <laughs> or, you know, that's That's not the issue.
Американці твердять, що це не має жодного стосунку до Китаю, але китайці навпаки вважають, що це має пряме відношення до їхніх інтересів.
The issue is try to wean Myanmar, Burma away from the Chinese strategic.
Американські урядовці кажуть, що вони обговорювали з китайськими лідерами цілі, які вони переслідують у Бірмі. На думку Вашингтона, сприяння демократичним та економічним реформам у цій донедавна закритій країні є в інтересах усього регіону, включаючи Китай. Руслан Петричка, Голос Америки.